Я готовий. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, дві тисячі двадцять четвертий рік, Come on Play. Пф, давно мене з вами не було, вас не було зі мною. Хто не дивився останній подкаст, топ десять пар в класній локації, з класними типами, Сашко, Гліб. Мені здається, це найкращий, це точно найкращий випуск Sneaker Talks. Він був ювілейним десятим. Хто ще не подивився, будь ласка, вмикайте. топ десять пар дві тисячі двадцять третього року. Там супер багато кльової інфи, багато жартів, багато веселощів. Тому, якщо ви не подивились, бігом туди, ставите лайк, пишете коментар, підписуйтесь, шерите відос, просто підписатись друга, маму, папу, всіх своїх родичів. У нас нарешті стане тисяча підписників, якщо ви напряжетесь трошки, бо я стараюсь напрягатись. А, ну і в списку нашого цього відео, нашого подкасту є багато кльових пар, які ви могли пропустити, тому що бути в курсі на хвилі, на всіх новинках і новинах, будь ласка, спостерігайте і дивіться. Сьогодні, як ви могли помітити раптом, ви помітили, може ні, ми починаємо новий рік, новий сезон з супер крутої пари. Це прям супер-пупер крута пара. Ви ж розумні, ви вже здогадалися, що це Nike. Ця пара є в моєму топ десять списку з попереднього подкаста. Я, здається, поставив її на шосте місце, але до того моменту я її не бачив вживу, не тримав в руках. І скажу чесно, вона мене зовсім не розчарувала. Це прям вау. Давайте я вам розповім, чого я розвернув коробочку, щоб не палити одразу, але зрештою. Значить, ми сьогодні маємо на огляді модель, яка називається Flea Air два. Air Flea два, в колаборації з Nike. Супер крутий бренд. Бренд, який носить назву Cactus Plant Flea Market, що в перекладі українською мовою звучить як блошиний ринок кактусів. Ну і яка назва, такий бренд, така його айдентика. Він абсолютно скажений, непередбачуваний, абсолютно дивний, він об'ємний. Я думаю, що так можна казати. Він просто... Він або супер подобається, або супер не подобається, але не знаю, з цим не треба боротися, це треба приймати і просто максимально насолоджуватись тим, що воно є, і тим, що вони роблять, бо це абсолютно ні на що не схоже, хоча одночасно схоже на все інше. Оце я завернув. Починаємо новий рік з найкращої можливої пари, мені здається. Зокрема, хочу подякувати за цю пару пану Олексію. Це його пара. Це, до речі, друга його дружині ми взяли пару в синьому кольорі, бо вона виходила вдвох. А це в Total Black, як супер все стильно, все супер на теквірі. Олексію, дякую. Починаємо наш огляд. Отже, величезна коробка. Я хотів би... А, давайте я порівняю, дивіться. М- У мене є коробка від умовно стандартної пари кросівок. Тут кеди, репрезент. Отак виглядає звичайна коробка звичайних кросівок в моєму розмірі. Розмір у нас однаковий. І десь отак виглядає ця коробка. Коротше, різниця досить велика. Зараз покажу збоку. Ніби дрібнички, але це важливо розуміти, що там дуже немаленьке взуття. Давайте я почну з того, що розповім вам про сам бренд Cactus Plant Flea Market, C P F M. Бренд американський, заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році панянкою на ім'я Сінтія Лу. Вона була інтерном у найулюбленішому видавництві пана Олександра, одного з ведучих Sneaker Talks, під назвою «Комплекс». Також вона допомагала не кому-небудь, а Фаррелу Вільямсу над його брендом Billionaire Boys Club. І потім туди-сюди вона подумала, як звичайно це стається, відкрити свій бренд. Вона його запустила. Ну і ми всі маємо розуміти, що маючи таку мережу контактів, як, як мінімум співпраця з Фаррелом Вільямсом, вона дуже швидко законектилась з усіма зірками, там Тревіс Скотт, Каньє Вест, це її фанати стали раптово. Початково бренд продавався на різних рітейл-майданчиках по типу Dover Street Market. Теж в мене питання, чи можна туди так просто потрапити, але вона максимально кльово і корисно використовувала всі свої знайомства, і це викликає лише повагу. На її сайті, на сайті самого C P F M були різні гіфки, смайлики, ці чотири оки, це вся ідентика бренду. І так довго продовжувалось, допоки вона у дві тисячі дев'ятнадцятому не заколабилась з Nike і не випустила модель Vapor Max з крутим неоновим свушем. І воно вже тоді виглядало супер незвичайно, хоча саму модель вони фізично не змінювали силует. До чого ми докотились у дві тисячі двадцять третьому році? Давайте дивитися. Попри цю пару, як ви бачите, Air Flea два була Air Flea один. Це була модель на базі перероблених данків. Вона не вийшла у заг-, у широкий загал, але версія з Grinch, вона вийшла. Це кудлаті кросівки, які буквально треба було стригти, щоб побачити їх силует. Історія шалена. Попри це були данки, попри це були Air Force за, затюнінговані під аптемпо. А, ну і Vapor Max, окей. Я ніби нічого не пропустив. То, що відбувається зараз, це абсолютно новий силует для Nike, для Cactus Plant Flea Market і для нас з вами. Ми відкриваємо коробку, нас тут зустрічає дуже гарний рушникоподібний чохол величезних розмірів. Але, як ви бачите, тут є всі логотипи Nike і моделі самої Flea два, і три прыжка і всі приколи, як говорив. Коротше, дуже кльовий, жовтого кольору, яскравий. Все це починає з самого початку нас, е, скажімо так, наштовхувати на щось несподіване. Звичайно ж, ми знаємо, що в цій коробці, напевно, на обкладинці відео є.
І безпосередньо от такі от чуваки, я не знаю, як їх ще називати. Це досить і дуже нестандартна пара, дуже вона така кричуща, напевно. Ну, ви побачите, як вона виглядає на нозі, це на щось схоже, але ні на що не схоже. Також у нас в наборі є такий набір, це не стікери, це штучки, які можна вішати безпосередньо на кросівки. Я забув, як називається, але така історія є в кроксів. Вона, ну, як бейджики, типу, які ви можете повішати на поверхню кросівок. Їх п'ять штучок, ми, до речі, їх приклеїмо. Ну і такий бейджик чи лейбочка, вона картонна, нічого особливого. Тут Nike і C P F M. Ми ховаємо коробку і переходимо до них. Чесно, я думав, що огляд буде супер швидким. Думаю, ну, розкажу раз, два, три, хвилин вісім буде достатньо, нема про них що розповідати, але може ми з вами просто давно не бачились, емоцій дуже багато і хочеться дуже багато всього розповідати. Коротше, чого воно таке велике? Бо вони такі самі великі, це розмір ю ес дев'ять і п'ять. Вони по розміру будуть на стандартний кросівок, е, десь близько дванадцятого розміру. Вони збільшують ногу сантиметра на три-чотири. Якщо я знайду фотку, я вам покажу порівняння, і це прям вау. Вони величезні. Е, я ховаю мішечок. Най, най, найвиразнішим і, напевно, основою цього всього силуету, хоча так не можна сказати, але це реально він відіграє найголовнішу роль у цих кросівках, це свуш. Свуш величезний, свуш. Я не знаю, як його описати. Він такий собі три де, він об'ємний, він м'якенький з одного боку. Ну і плюс то, що він може відриватися. Ви можете ходити без нього. Ви можете його причепити так, як він був причеплений. Ви можете його причепити, не знаю, хочете вверх ногами, задом наперед. Хочете, ви берете свуш з іншого кросівка, хоп, і у вас вже колаба з Тревіс Скоттом. Зараз я вам покажу. Ви просто перевертаєте свуш іншим боком. Чекайте, це отак, напевно, треба чіпляти. Так. Є тут питання по структурі, не по структурі, а по схемі зачіплення цього свуша. Ну, коротше, можна ходити, тут можна видумувати, придумувати. Є питання в мене до самих цих е, застібок. Вони не дуже якісно чіпляються. І я поки ходив навіть е, тут вдома, він в мене відлетів разочок. Чіпляти їх не дуже зручно, бо вони супер мілкі. Ну, таке враження, що можна було б придумати трошки цікавішу фіксацію. Але, мені здається, це не супер критично. Він кріпиться ось так. Тут ззаду ви бачите раз, два, три, сім. Сім кріплень. Коротше, кріпиться він от на ці застібки. Угу, не на ці, давайте з цього. Але, дивіться, основною історією, крім бокових застібок... Ага, це не нижня. Бачите, я поки прикріпив спереду і стараюсь кріпити ззаду, то ті відстібаються, відстібаються, сорі.
Коротше, от я пристіб-, пристібнув тут, пристібнув тут, <laughs> там воно відстібається. Але є така штука, що коли ви їх взуваєте, в принципі, я розумію, що цю пару ви будете взувати, напевно, не, роз... ну, не розв'язуючи, без шнурків, окей. Тут з якоюсь ложечкою ви собі застрибнули, неопреновий носок вас, скажімо так, заполонив, чи ви заполонили його. Але якщо ви хочете раптом розслабити, до речі, ці штуки, пасочки, <laughs> пасочка,
Па-па-па-пасочка.
паски ці, чи як, липучки, коротше, вони, на них зав'язаний цей свуш, і якщо ви захочете відкрити їх, то він у вас автоматично відлітає. Наскільки це комфортно? Це взагалі не комфортно. Коротше, якщо ви відклеїте цю штуку, ви теж можете в них ходити, і вони досить прикольно виглядають. Силует нагадує в першу чергу Balenciaga Defender. Ну прям, реально це, напевно, конкурент. Плюс в мене є подруга, яка розглядала... Делік Hello. Є подруга, яка розглядала собі варіант Balenciaga, Balenciaga треків, Balenciaga треків, але побачила ці кросівки і щось там задумалась, і побачимо, що з цього вийде.
Баленсях.
Коротше, мені здається, що вони абсолютно будуть притягувати всі погляди всіх людей навколо, вони вибиваються з усього світу кросівок, і не так, як Balenciaga Tracker, бо плюс-мінус там все зрозуміло, да, fashion, profession, але тут оцей свуш, ну це просто жесть. Всі будуть підходити, питати, що це таке. Але, в принципі, очевидно, що це Nike, тому розберетесь. Давайте трошки по структурі, не по структурі, а по конструкції кросівка. У нас величезна гумова підошва. Вся ця історія пахне, це навіть не Китай. Коли я був малий, а це було давно, тридцять плюс років тому, тридцять два, не було таких кросівок, але був такий запах. І отакі, я не розумію, це, напевно, робилось не в Китаї, а в В'єтнамі, скоріш за все, то взуття. І воно теж було таке неопреноподібне, такі дешеві на такій підошві. Це не гумова підошва, але оцей запах, він неповторний. І він мені подобається. Величезна підошва цих кросівок складається з декількох частин, вони всі між собою склеєні. Клей в деяких місцях проступає назовні, але в принципі воно ніби все вписується у весь цей хаос всього силуету, тому в мене, в принципі, якоїсь огиди це не викликає. Свуш. З цікавого тут, якщо ми забираємо... Ну так, ми тут забрали. Якщо ми забираємо свуш зовсім, сказати про те, що це конкретно Nike, буде досить складно. З брендингу ми бачимо тут частинку свуша, який виступає, це вже чисто на знавця. Ззаду ми більше згадувань ми маємо тільки на язичку. Ми маємо Just Do It і безпосередньо сам свуш як логотип. На бетликах ми маємо написи Flea два і Air. Вони, до речі, дуже прикольні. В версії іншого кольору вони різнокольорові, тому досить цікава історія виходить.
По комфорту ці кросівки дуже дивні, я в них трошки зміг походити, вони... Я дивився в інших оглядах, там всі розказують, боже, вони м'які, дивні якісь подушки всередині. Я не знаю, є реальне відчуття, що ти перекатуєшся в них, типу, як з п'ятки на носок. Історія така собі. Я не можу сказати, що вони суперзручні, не можу сказати, що вони незручні. Це просто якийсь банальний нейтральний кросівок. Я думаю, що ви в ньому зможете нормально проходити робочий день в якомусь там офісі чи по вулиці. Єдине, що ви можете втомитися відповідати на питання, що це за кросівки, але зрештою воно, скоріш за все, наповнене якоюсь такою от твердою гумою. Чи є там балон всередині, питання відкрите, але якщо це Air два, можливо, вони його додумають сюди вставити. Вони досить комфортні. Я думку змінюю на ходу. На підошві цих кросівок дуже прикольний принт, він флуоресцентний, тому для суперфанатів супер деталька. Ми вже встигли причепити ці піни. Ви бачите, кросівок виглядає досить прикольно з ними. Тут павучок маленький, тут маленький свушик, тут великий свушик. По розміру я рекомендую рухатись true to size з вашим рідним розміром. Була порада брати на піврозміру менше, бо вони більше мірять. Я цього не знаю, я не відчув. Я був не у теплому шнурку. <laughs> Я був не у теплому носку, і досить комфортний розмір виходить true to size, тому рекомендую від нього не відходити. Остання деталька, така, яка може вас потішити, це устілки. Вони виконані в такому, скажімо так, дизайні теплової карти. Одна синя, одна більш така в червоних тонах. Тут реально величезний кросівок, ніби реально дуже... Знову реально. Ніби дуже багато деталей, але їх в той самий час не дуже багато. І не знаю, якщо у вас є гроші, є бажання, я дуже рекомендую цю пару. Це прям такий тригер, напевно, на всі погляди і на всі питання. Точно повз вас мало хто пройде і дивитися будуть всі. Якщо ви таке любите, берете Flea два, кайфуєте і реально ви ні на кого не будете схожими. В Україні цих пар, мені здається, зовсім небагато. Я особисто знаю двох людей. Я думаю, що їх... Ладно, я не можу навіть думати, скільки їх, але їх точно дуже небагато. Пара крута. Насолоджуйтесь. Дякую за перегляд. Ще раз дякую всім, хто донатив. Ми з вами зібрали сто тисяч гривень. Я замовив півдрони, десь вони от-от прямо вже на днях будуть в мене в руках. Я зможу зробити фотку, і ми їх передаємо третій штурмовій бригаді. Звідти ми теж будемо чекати фото і відео. Дуже сподіватися, що ці дрони долетять до своїх цілей і зроблять їм бобо, не бобо. І все. Дуже прошу підписуйтесь, дуже прошу коментуйте, дуже прошу ставте лайки. Ну, прям така дрібничка, така важлива. Всім дякую, з вами був Роман, канал forza kicks. Канал forza kicks. Слава Збройним силам України, до нових зустрічей. Все.